До вашої уваги десята частина рубрики «Думки з-під капелюха», де я ділюся своїми розмірковуваннями та поглядами. Хоча тепер вони публікуються рідше, але маю надію, що думки від того будуть глибшими, більш зваженими і значно цікавішими. Переконання роблять нас тими, ким ми є. Вони формують наші звички, наші думки і наше майбутнє. Будь сам собі психологом. Першою реакцією на провокативну інформацію повинно бути не виплескування емоцій, а уточнення та перевірка цієї інформації. Я – улюблене слово людей. Ідоли і кумири – це просто образи у головах фанатів, які можуть зовсім не відповідати реальності. Час стирає людей на порох. Йому абсолютно байдуже, хто ти був і чого досягнув. Час просто робить свою роботу. Як ми проживемо життя, залежить від того, на чому ми концентруємо свою увагу, свої думки і свою свідомість. Поганий настрій – це така штука, яку просто треба перетерпіти. Люди, які стають успішними, зазвичай думають і говорять про те, чого вони прагнуть, що вони люблять, чим вони захоплюються. Люди, які не досягають успіху, частіше думають і говорять про те, чого вони не хочуть, що вони не люблять, чим вони переймаються.
Ми можемо роздмухати в собі іскру пристрасті, дарованого покликання і горіти незгасним вогнем, проживаючи кожен день на відрізку своєї долі. А можемо просто погаснути, як гніт дотліваючої свічки, не маючи стимулу і хоробрості відшукати себе. Наполегливість компенсується розумом. Розум компенсується наполегливістю. Я не вірю в долю, я вірю в теорію ймовірностей. Людина чує те, що хоче чути, і бачить те, що хоче бачити. Так і живемо, кожен у своїй бульбашці. Можна порушувати будь-який закон, прийнятий людьми, якщо він суперечить закону моралі. В дуелі емоції завжди програють інтелекту. Старі фотографії – це маленькі віконця в минуле. І чим старіші світлини, тим ціннішими вони стають. Країни, які мислять категоріями десятиліть і століть, завжди будуть процвітаючими, багатими і успішними, а бідними, голодними і залежними будуть країни, які мислять категоріями завтрашнього дня. Варто зрозуміти важливу річ. Із одних і тих же ситуацій люди виходять по-різному. Не обставини прокладають шлях, а наше мислення. Друг – це той, хто допомагає тобі рости – інтелектуально, духовно і фізично. А людина, з якою ви разом деградуєте, це просто товариш по нещастю.
Свобода є одним з найбільших благ людини. Абсолютна свобода – зло, яке породжує хаос. Тому баланс між цими поняттями є необхідністю. Брати кредит – це обкрадати себе в майбутньому. Буває, що все виходить з першого разу, але статистика говорить, що це радше виняток. Тільки метод постійних спроб і невдач приводить врешті до результату. Людина, загублена в темряві власного невігластва, якій вдалося отримати безмежну владу, є істинним втіленням зла на світі. Ти не один, адже мільярди таких самих чоловічків, як ти, метушаться по поверхні планети, шукаючи своє місце під сонцем. Обов'язково серед них є споріднені з тобою душі. Життя стає більш осмисленим і усвідомленим, коли ми перестаємо мислити масштабами зламаного нігтя. Прогресивне людство, хоч і винайшло безліч новітніх технологій, але разом із тим ще так мало відійшло від своєї тваринної природи. Хто ми? Задаємо питання, поглядаючи у бездонну чорноту Всесвіту. Але він мовчить своєю беззвучною величчю, лишаючи прерогативу нам самим шукати або вигадувати відповіді на питання.